А говоришь, что сейчас просто в порядок приводится, будет кататься. А, можно? Что мы кричим? Ну-ка, раз, два, три. Герои, да?
Героям слава! Герої!
Герои! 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 Герои!
Вітаю вас з виконанням бойового завдання та поверненням до міста Одеса. Слава! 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 Вільно! Вільно!
Дякуємо! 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 Угощайтесь, пожалуйста. Вы говорите микрофон. Наконец-то! Вы даже интервью дали. Она шутит. Пытались. Спасибо вам огромное.
Пожалуйста.
Информация о том, какие у вас льготы и какие телефоны контактные, куда можно обращаться.
Ему еще рано, это тебе будет как этот самый.
Відповідно указу президента розпочалася демобілізація військовослужбовців, які були рік тому призвані за третьою хвилею мобілізації. Сьогодні перша партія цих військовослужбовців прибула до міста Одеси. Підготовлені військовослужбовці, які були призвані за шостою хвилею мобілізації, вони стали до строю і надійно захищають нашу батьківщину. Військовослужбовці виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції, населені пункти такі як Мар'їнка, Красногорівка. Проявили себе, проявили мужність, героїзм при захисті Мар'їнки третього червня. Про це все повідомлялось, ми знаємо.
Чем занимался до войны?
Да.
Торговал на привозе. И сейчас торговать буду дальше.
Доброволец?
Нет. Мобилизирован.
Да. Какие самые сложные моменты были?
Когда пацанов вытягиваешь мертвых, самое сложное. И все, а так.
Электрик.
Просто електрик. У мене є жінка, в мене є діти. Я захищав свою батьківщину, я продумав про жінку і дітей, щоб хлопчик не, не залишився сиротою, щоб в нього був свій дім, бо там вже не залишилося домівок. Ми в Мар'їнці стояли, там вже нічого не залишилося. Государство сохранило за мной <laughs> работу, место, так что я вернусь на свое рабочее место. Э, Мы демобилизированы, но не совсем. Мы в запас. И да, через э, полгода, я так думаю, если не закончится, хотя надеемся, что все-таки закончится, мы пойдем ременять снова этих ребят. Если Родина позовет, значит, надо.